Дивимося на водоліїв на липень місяць. Водолій, липень місяць. Що вас чекає водолії липень місяць? Ой, дуже хороші плани якісь вас чекають. В липні у вас може бути новий проект, нові можливості, новий бізнес. І все це на довгий-довгий проект. Так само тут може бути навіть зустрічання людини на довгий час, тому що у нас йде зміна статусу. І ця людина дуже-дуже хороша. Якщо ви при, е, цього місяця зустрічаєте людину, ця людина залишається на довгий час у вашому житті. І зразу це може бути і закоханість, і зміна статусу. Якщо ви починаєте якийсь проект по роботі, те саме. Цей місяць буде на довгий час, на довгу можливість співпрацювати, жити, бути разом. Тому у нас дуже-дуже хороші плани на майбутнє. От, єдине тут переду, пере, переду, єдине тут, а, а, що може бути, слово забув, переду, на українській мові буде предупреждення. Забув. І тут може бути якраз це ем, те, що людина, з якою буде знайомитись, трохи може вас обманить. Не скаже правдиву інформацію або перескаже забагато інформації. Тут більше перескаже. Такий може бути е, болтун, що розкаже про себе і, і як він сто морів пере, переплив, і як дракона вбив. Тому е, трохи такий може бути е, мужчина-сказочник, наприклад, якого ви зустрічаєте. Але це не сказати, що перечеркує все. Це все одно може бути і причиною того, що ви закохаєтесь в нього. Тому <coughs> Вибачайте. Тому це, наоборот, може бути навіть тою причиною, чому, чого ви закохаєтесь. Бо людина вам розкаже її прекрасні історії, що для вас це буде прям вау, я таких емоцій не відчувала. Значить, зразу дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання для водоліїв липень місяць. Стосунки і кохання для водоліїв липень місяць. Дивіться, яка зовсім інша картина. Так, в соціумі ви можете зустріти якусь людину, якщо ви будете проявлятися в соціумі. Але таке враження, що ви все одно чекаєте якусь іншу людину. Ні, тут карта більше говорить за те, що не спішіть е, з першим попавшим. Типу, в цьому місяці може бути на початку місяця якась людина, а потім в середині, потім в кінці самого місяця, може аж переход на слідчий місяць. І не спішіть е, за першого кращого, тому що тут треба трохи почекати. Він буде, ця людина, якщо ви самотні, якщо ви холостяк, холостячка, ця людина сто відсотків буде, і вона дуже класна, дуже чітка. Це можливість познайомитися або в соціумі, або за границею, або в інтернеті. І головне знати, як себе проявляти, як себе преподавати перед цією людиною. Водолії, робота і фінанси. Водолії, робота і фінанси. Водолії, робота і фінанси, липень місяць. А по роботі у вас все дуже добре. Головне не забувати повишати кваліфікацію, навчатися, вкладати в себе і знати свої границі на роботі. Ну, з роботою у вас е, дуже добре. Єдине, що може затягнутися деякі проекти на довший час. У нас тут є ще підвішений. Сказати так, що не знаю, ми планували там піднятися в кар'єрі, по, по статусу, і це може бути трохи затягнутися на якийсь час. Зробити якийсь проект, це може затягнутися на якийсь час. Ну, але це не говорить, що це не вийде. Це просто затягнеться на якийсь час. Може, того і тут на рекомендацію треба покращити свої знання Покращити е, інформацію, яку ви знаєте на, на те, що хочете, йти на м, підвищення кваліфікації. Це все буде вам е, в плюс. Тому от такий от у вас місяць водолії. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся в Instagram, всі дані є під відео. І бажаємо всього найкращого і гарного липня.